Ви знаєте, що рюмка віскаріка, чого вона називається шот в барах? Я, в принципі, ніколи їх не пив, ці шоти, але, тим не менше, цікавий факт. Тому що на Дикому Заході, Сполучених Штатах Америки, вартість одного набою до револьверу приблизно складала, <clears throat> ну, по бартеру, по обміну, як одну от рюмаху віскаріка. І коли ковбої е, не, незадачливі пропивали всі свої гроші, хотіли ще бахнуть, вони доставали з револьвера патрончики, такі one shot ще, і ми міняли на ще, короче, одну накатить. І от, значить, на Дикому Заході, році так, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому, заходить в салон ковбой, думає віддихнуть <coughs> після свого бездельничання. І напивається вдризг, пропиває всі гроші. Достає такий один набой на шот, два набой на шот. Короче, такий веселий техаський шот. А, і а, кінчаються у нього гроші, кінчаються у нього вже набої. Короче, він уже без патронів, без грошей. В принципі, вийде на вулицю, значить, получить уже тільки бамбулей. Думаю, ну що його робити? Дивиться, конкурс. Короче, Amazing Award. Там двісті, двісті, <laughs> двісті, короче, там, це, короче, дуже велика кількість доларів. А в той час долар був не такий, як зараз долар. Е, і не мексиканський долар, а долар прям крупний. За долар тоді можна було багато чого купити. В принципі, навіть там в вісімдесятих даже роках двадцятого століття долар був не то, що зараз. <clears throat> Короче, дивиться, там можна виграти двісті тисяч баксів. Думаю, це ж, короче, можна полпланети скупити. Що ж це таке? Йому кажуть, це треба пройти три конкурси, і тоді ти виграєш. Він думає, ого, да ні, якась фігня. Але він уже все пропив, пить нема чого. Думає, ну ладно, а що за конкурси, ну розказуйте. Йому каже, бармен такий начищає гранчачок, салфеточка, і каже, ти бачиш за мною барильце віскаріка? От з якого ти свої шотики пропив? Шість набоїв. <coughs> Каже, м- треба випити одним приходом а, оце, короче, барильце віскаріка. Він думає, ого, типа, ніфіга собі. А що ж друге? Друге, каже, <clears throat> за мною заходиш, і там бульдог з хворим зубом, здоровенний такий, як теля, і треба йому вирвати цього хворого зуба. Він такий, ого, що, як теля реально? Да, як теля. Каже, а що ж третій? Третій конкурс. Піднімаєшся на другий поверх, і там міс Джонсон, чи місіс, черт його знає. Короче, уже бабушка восьмидесяти восьми лет, ну, тому що любов з чотирнадцяти до вісімдесяти восьми триває. <clears throat> І от ти маєш їй подарувати останній оргазм в її житті. У неї вже п'ятдесят років не було оргазму. Я думаю, ого! Все, короче, гайки. І, <clears throat> ну, а що робити? Гроші всі пропив, хочеться виграти. І він... Так, тут уже у нас спокійненько. І він каже, ну давай, давай ваш конкурс, короче, погнали.
Бере барильце, короче, п'є його до дна, такий, бух, вообще, короче, вже, о, який ужас. М, Каже, так, що, ага, значить так, короче, поняв. Заходить, бармен дивиться на нього. Там, бжж, бжж, короче, все, там, да, движуха, що-то бух, стіна затрусилась, короче, в- стекло вилетіло. Що-то скавучання, вереск, сльози. Такі, господи, бармен думає, що там? Заходить такий ковбой. Ех, ех, ех. Ну де там ваша міс Джонсон з хворими зубами? <laughs> Я люблю цей анекдот. <laughs>